Рівно за місяць, одинадцятого липня, світ побачить нового супермена у виконанні молодого і, кажуть, дуже перспективного актора Девіда Коренсвета. А завтра, дванадцятого червня, вважається офіційним днем цього вигаданого персонажа. Тож ми не могли пройти осторонь таких дат і маємо добірку приголомшливих і маловідомих фактів про того, хто з гордістю носить звання першого супергероя планети.
Олександр Швачка.
О, Господи.
І всі наші захисники.
Дякуємо захисникам.
У далекому тисяча дев'ятсот тридцять восьмому світ побачив комікс про Супермена. І так народився перший справжній супергерой. З того часу минуло майже дев'яносто років, і чоловік зі сталі встиг чимало. Він бився з нацистами і Ку-клукс-кланом, рятував землю від знищення, помирав і воскресав. Сам образ свого часу придумали двоє друзів із Клівленда – Джері Сігал та Джо Шустер. Шлях Супермена до слави був тернистим. Протягом п'яти років ніхто не хотів друкувати історію про дивного прибульця в трико. Аж ось видавництво National Comics Publications, майбутнє ді сі Comics, погодилося, але з однією умовою. Права на персонажа мають бути передані компанії. Так Сігал і Шустер продали Супермена за мізерні сто тридцять доларів. Натомість світ отримав перший випуск Action Comics, де і з'явився культовий герой. До речі, цей випуск став легендою. Сьогодні таких примірників залишилося лише тридцять. Один із них у дві тисячі чотирнадцятому продали за рекордні три і два мільйони доларів. Багато хто вважає, що своєю популярністю Супермен зобов'язаний емігрантам. У середині двадцятого століття комікси активно використовували для вивчення англійської. І людина зі сталі стала ідеальним учителем. Він теж був прибульцем, щоправда, не з Європи, а з планети Криптон. Але, як і мільйони переселенців, шукав своє місце в новій країні. Через десятиліття після перемоги Дональда Трампа Супермен знову став на бік тих, кого переслідують. У сучасних випусках він захищає нелегальних іммігрантів від озброєних фанатиків і нагадує – справжня сила у милосерді. А от чи знали ви, що здатність Супермена літати насправді є результатом лінощів? Спочатку він просто високо стрибав, але у тисяча дев'ятсот сороковому році мультиплікатори вирішили – малювати постійні присідання для стрибку і приземлення – енергозатратне і нудне заняття. Тому герой злетів. А вже за кілька років у тисяча дев'ятсот сорок третьому Супермена включили у сухпайок американських солдатів для підняття бойового духу.
Та далеко не всі сприймали Супермена як героя. У нацистській Німеччині він став фігурою ненависті. Йозеф Геббельс особисто заявив, що Супермен – це єврейська пропаганда. Після появи сюжетів, де герой перемагає Гітлера, німецька газета ес ес назвала його мускулистим мутантом з примітивним мозком, що розбещує молодь і отруює американське суспільство. Але чим більше вороги його зневажали, тим більше світ захоплювався людиною зі сталі. І, схоже, науковці – одні з найвідданіших його фанатів. У дві тисячі шістнадцятому році вчені з Лестерського університету порівняли суперздібності відомих персонажів і визнали Супермена абсолютним переможцем. Його здатність випускати сонячну енергію з очей генерує вибухову потужність, яка перевищує силу Росомахи, Тора і навіть ядерної бомби. Залишається лише під питанням, як саме вони це вирахували. Але навіть людина зі сталі помирала. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ді сі вирішили шокувати фанатів і вбили Супермена. Проти нього виступив монстр Думсдей, і цього разу герой не вижив. Така кардинальна історія виявилась комерційним тріумфом. Комікс «Смерть Супермена» став одним із найуспішніших в історії. Його продали понад шість мільйонів разів. Читачі дев'ять місяців чекали на повернення свого кумира, і він, звісно, воскрес. До речі, Супермен міг стати темношкірим. У двотисячних Вілл Сміт відмовився від ролі у фільмі «Повернення Супермена», побоюючись реакції голлівудської спільноти, мовляв, расисти у кіноіндустрії будуть не в захваті. А от вам іще один цікавий факт. У дві тисячі сімнадцятому році на спецефекти для Супермена витратили цілих двадцять п'ять мільйонів доларів. Просто щоб стерти вуса Генрі Кавіла на комп'ютері. Просто актор водночас знімався у місії нездійсненній, де йому заборонили голитися за контрактом. Напевно, ви вже чули про так зване прокляття Супермена. Містика почалась з актора Джорджа Рівза, який зіграв Супермена у п'ятдесятих роках. Після цієї ролі він опинився у творчому забутті, впав у депресію і, на жаль, покінчив життя самогубством. Його наступник Крістофер Рів, культовий супермен кінематографа, був шанувальником верхової їзди. Однак упав із коня і залишився паралізованим до самої смерті у дві тисячі четвертому році. Це прокляття торкнулося й інших. Марго Кідер, яка грала Лоїс Лейн, подружку Супермена, після фільмів зникла з екранів, пережила психічний зрив і померла від передозування. Марлон Брандо, екранний батько героя, втратив кар'єру, а його сім'ю спіткали жахливі трагедії – самогубство дочки і тюремний термін для сина.
Навіть нові версії не уникли нещасть. Під час зйомок повернення Супермена дві тисячі шостого року постійно траплялися аварії, а кар'єра головного актора Брендона Рута після виходу фільму фактично обірвалася. Вже за місяць, одинадцятого липня, на екрани виходить новий фільм про супергероя. Цього разу в культовому образі молодий актор Девід Коренсвет. Чи зможе він повернути Супермену славу без трагедій, покаже час. Хочеться вірити, що нова сторінка в історії людини зі сталі буде щасливішою за попередні.